Доброго дня! Мене звати Набок Іван Іванович. Я лікар-стоматолог, імплантолог. Маю практичний досвід з 2009 року. З 2014 року займаюсь імплантацією. Сьогодні я вам хотів розповісти про такі направлення в відновленні втрачених зубів, як тотальна реабілітація та нарощування кісткового об'єму для встановлення імплантів. Дуже часто в нашій країні відбувається так, що після 60 років у людей на щелепі відсутні всі зубки. Я вам би хотів показати, як це виглядає. Умовну модель людини, в якої вже немає ні одного зубчика. Для того, щоб їх відновити, нам потрібно встановити 8, 6 або 4 імпланти. Їхня кількість обумовлюється фізіологічними і анатомічними умовами. Але дуже часто в ділянках гайморових пазух, бокові відділи верхньої щелепи, кісткових об'ємів недостатньо. Нам не дає встановити таке анатомічне утворення, як гайморова пазуха. Для того, щоб все ж таки це вдалося, ми робимо направлену кісткову регенерацію або нарощуємо кістку. Для цього робиться по протоколу доступ до гайморової пазухи, вкладається туди кістково-замінний матеріал. Через деякий час, 6-8 місяців, ми вже можемо встановлювати імпланти. І з їхньою допомогою можемо відновити всі втрачені зубки на верхній щелепі. Таким чином, даруючи можливість нашим пацієнтам повноцінно жувати, посміхатись, бути соціально реабілітованими. Чекаю вас в медичному центрі «Родовід» для відновлення втрачених зубів. Будьте здорові!